Будівля горить, знищений третій поверх, пожежники ліквідовують займання. Колишня будівля управління агропромислового комплексу Межівської громади Межівського району. Сьогодні це будівля Центру надання адміністративних послуг, відділу соціального захисту, пенсійного фонду. Тут розташовані кабінети Державного архіву Межівщини. Цієї ночі росіяни нанесли удар шахедом по адміністративній будівлі. Межівська громада оговтується, працівники селищної ради ліквідовують наслідки удару.
Сьогодні вночі ворожий безпілотник вразив одне з адміністративних приміщень селища Межова. Постраждала будівля, постраждало майно частково. На щастя, нам вдалося його зберегти. Сьогодні вночі працювали, дякую всім співробітникам нашої селищної ради, які вночі вийшли і для збереження майна перенесли його в більш безпечне місце. Практично всі матеріали, вся документація, всі пристрої, які необхідні для роботи, безперебійної роботи наших виконавчого комітету, все збережено. Сьогодні ми зранку почали облаштування робочих місць. Працюють всі практично працівники, які задіяні в цій роботі. Я сподіваюся, що найближчим часом, це буквально, мабуть, день, це для того, щоб налагодити систему комунікації, нам необхідно для того, щоб ми відновили роботу всіх життєво важливих наших служб і працівники змогли надавати якісні послуги нашим громадянам. Окремо хочу подякувати нашим підприємцям, які з перших хвилин приїхали, щоб допомогти нам облаштувати ці нові приміщення, нові кабінети і допомогти ліквідувати ті наслідки цієї трагедії, яка відбулася вночі. Звичайно, не можу не звернути увагу на наших І не подякувати нашим мешканцям громади, які просто прийшли задля того, як волонтери, щоб розгрібати там, де пошкодження, де будівельне сміття. Вони допомагали і, ви знаєте, це дійсно зігріває, це дійсно надає сили для того, щоб продовжувати боротися, продовжувати підтримувати громаду. Я сподіваюся, що найближчим часом, це можливо в понеділок-вівторок, відновить роботу пенсійний фонд, відновить роботу Центр надання адміністративних послуг. Відділ соціального захисту продовжує працювати в штатному режимі, затримок не буде.
Архів Межівської громади, Межівського району.
Постраждали документи постійного строку зберігання колгоспи. 43-ті 2000 роки. З 12 часов годин, з 12 годин ночі, коли ми взнали, емоцій немає і слів немає.
Добрий ранок. Чи добрий, чи не добрий. Це точно. Душа вкладена. Ми скільки його робили, скільки намагалися, щоб він був, відповідав всім стандартам, скільки ми тут людей прийняли. Слів немає. Ну, все обладнання винесено. Паспорта, слава Богу, да, людські ми врятували, всі документи врятували, паспорта врятували, бланки всі врятували, печатки, ну, вся оргтехніка врятована.
Воно вціліло.
Жалко тільки самого приміщення, бо це наша душа. Ось ідуть мої адміністраторки і адміністратори. Все хорошо, все добре, перестань.
Шок.
Повністю.
Ну да, все повилітало, потолки посипалися. Постраждав ЦНАП і відділ з питань соціального захисту населення Межівської селищної ради. Все бачите.
Злость, ненависть до ворога і всі негативні емоції, які з цього виходять.
Я навіть не знаю, що сказати, які емоції. Вистоїмо, витримаємо.
Ви прийшли сьогодні для того, щоб
Зранку допомогти.
допомогти.
Допомогти розгрібати, допомогти переносити. Ну, взагалі, я взагалі, мене слів більш немає. Тримати і взагалі колег, своїх друзів, все, що могли, допомагали. Всі дружно вийшли, всі тут, всі поруч. І зараз ще працюють, і будуть ще працювати. Всі живі, ми раді, що всі живі і неушкоджені, а все інше можна. Саме головне — люди живі.
Рятують квіти з будівлі. Вони попримерзали.
Да, трошки попримерзали. Несемо тепло.